Без прелюдій одразу перейдемо до діла. Всі методи самодопомоги завжди мають починатися з глибокого дихання. Таким чином ми розвантажуємо діафрагму і знімаємо там спазми. Бо діафрагма забезпечує основний об'єм повітря, що надходить до легень, а також є природною помпою для лімфатичної системи організму. За допомогою діафрагми переміщується їжа по стравоходу, і коли ми стресуємо і діафрагма затиснута, у нас блокуються всі системи, тому дихаємо. Наступна точка знаходиться поряд за допомогою двох пальців в ямочку і мізинчиком вниз. Відраховуємо три пальці і ось ми знайшли цю точку. Вона знімає спазми, заспокоює, стимулюємо в одну і в іншу сторону по п'ятнадцять-двадцять повторів. Сила натиску має бути відчутною, але комфортною. Наступні точки знаходяться на потилиці. Це головні точки антистрес і від головного болю. Їх легко знайти в продовження шиї, перехід на череп. Пальці наче провалюються в цих точках. Подивіться на малюнок, без волосся у хлопця вам буде легше зорієнтуватися. Також ми можемо доповнити стимуляцію цих точок масажем голови. Пройдіться по всім місцям і рухаємось далі. Точки молодості і точки бадьорості. Коли відчуваєте, що мозок не працює наповну, вам треба простимулювати себе і прийти в норму. Спробуйте простимулювати цю точку. Її теж легко знайти. І наступна точка, ямочка така, ви відчуєте, можна одночасно двома пальцями, великим і вказівним, простимулювати дві точки одночасно. Ці точки розвантажують жувальні м'язи, а також знімають головний біль. Рухаємось далі. Двома пальцями знаходимо посередині між бровами точку. Починаючи з центру, розводимо по дві сторони, виводимо на лінію росту волосся. Для дівчат також це актуально від зморшок. Корисна стимуляція. Можна двома пальцями і вгору. Знову центр і над бровами в діагоналі вгору до лінії росту волосся. Добре. Ой, дуже важлива точка. Її в східній медицині називають точка життя, точка перезавантаження, найважливішою точкою вважають. Вона знаходиться на хрящі, але загалом стимулювати і розминати вуха дуже корисно. Там неймовірно велика кількість нервових закінчень, тому якщо вам треба швиденько прийти в норму, починати вирішувати якісь питання, спробуйте стимулювати вуха. Переходимо руки. Ця точка допомагає зняти тиск. Якщо відчуваєте, що голова пульсує, вас трошки нудить, знайдіть цю точку, її легко знайти, палець наче провалюється в таку ямку. І не можу сказати, що це дуже приємні відчуття, воно там поєднується з сухожиллями, але простимулювати ці точки симетрично в двох руках допоможе зняти тиск і нудоту. Це теж дуже важлива точка, її називають точкою довгожителів, вона знаходиться у ямочці під коліном. Її також неважко знайти, ви просто поклали долоньку, опустили її вниз і підтягнули середній пальчик в цю ямочку. У східній медицині вважають, що якщо кожен день хоча б по одній хвилині стимулювати цю точку, ми будемо довго жити. І стопи. На стопах у нас знаходиться більше сімдесяти тисяч нервових закінчень. Камінчики, голочки, стояння на цвяхах, все, що вам подобається, спробуйте стимулювати стопи, бо через стопи ми взаємодіємо з усім організмом. Хто впізнав місце, напишіть в коментарях. Корисну інформацію залишила під відео в інфобоксі.